Львівські Карпати два приймають команду «Чайка» з Петропавлівської Борщагівки. Команди вже на футбольному полі. Гімн України щойно лунав на стадіоні Україна. Зараз у нас за традицією буде хвилина мовчання після того, як команди оберуть, хто розпочинатиме сьогоднішній поєдинок в центрі поля. Зараз у нас хвилина мовчання в пам'ять всіх загиблих героїв через повномасштабну війну в Україні. У нас, в принципі, все готово до початку поєдинку. Ось така у нас передматчева, можна сказати, подія. Справа в тому, що сьогоднішній матч відкриває Матвійко Барчишин, син загиблого героя Барчишина Григорія, який є вихованцем Львівських Карпат та в минулому капітана спортивного клубу «Чайка». Перший домашній матч Карпат два у цьому сезоні в другій лізі. Офіційно поєдинок розпочато. Зараз львів'яни перетнули половину поля, намагаються загострити через фланг, через правий фланг, доволі небезпечно. Це Галенков прострілює. Зараз удар Костенко потрібно було забивати. Зараз дало, ні, це не Галенков прострілював, це, якщо не помиляюсь, Федько був. Костенко замикав, і це перший кутовий у нашому матчі. Давайте після цієї атаки продовжимо. Небезпечно, удар за меж штрафного майданчика. Скороход пробував. Вище воріт м'яч пролітає. Максим Скороход. Також вихованець академії футболу Карпати Львів. Ну і близько, в принципі, було. Переміг Тростянець. чотири один. Давайте після цієї атаки небезпечно. Вихід віч-навіч. Удар Домчак рятує Карпати два. Однак буде добивання. Небезпечна контратака було від Чайки. Удар і повз ворота м'яч пролітає. Та так перехопили на Савчина не точно. І це було дуже небезпечно. Тут Назар Домчак просто, просто браво врятував він зараз зелено-білих від пропущеного м'яча. Зараз небезпечно в штрафному майданчику Карпат два. Удар є, і це гол. Забиває Чайка і відкриває рахунок один нуль. Забиває шостий номер Микола Вечурко. Зараз подивимось повтор. чотирнадцята хвилина. Чайка відкриває рахунок. Тут було, бачимо, метушня в штрафному майданчику, але найкраще зі всіх зреагував саме шостий номер Чайка Микола Вечурко і відправив м'яч у сітку воріт. Домчак зараз е, е, захисникам підказує, як діяти при цьому штрафному, однак, і це два нуль. два нуль зараз Чайка робить рахунок на дев'ятнадцятій хвилині матчу. Микола Вечурко оформлює дубль зараз у нашому матчі на дев'ятнадцятій хвилині. Тепер він же забиває після подачі з кутового. Ось такий у нас е, початок поєдинку. І зараз кутовий небезпечно. Біля воріт Карпат два. Подача на дальню стійку, удар, і це що? І це гол, це три нуль. Це три нуль на двадцять третій хвилині матчу. Це хет-трик Миколи Вечурка за десять хвилин. Вечурко Е, оформлює хитрик. Знову на дальній стійці просто відклеївся від всіх, пробив, ну і три нуль. Я впевнений, що після цього стандарту арбітр відправить команди на перерву, тому потрібно максимально добре цей стандарт розіграти. Є подача, немає все-таки удару і свисток на перерву. Відпочиваємо п'ятнадцять хвилин та повертаємось до Львова на стадіон Україна, щоб дивитися другий тайм поєдинку Карпати два Чайка. Другий тайм у нас розпочався. Чайка також у нас без замін по перерві. Натискайте дзвіночок, щоб не пропустити сповіщень про майбутні трансляції та інші різні спецпроекти, які виходять на каналах Карпат та П Ф Л. Небезпечно Седун пробивав, кутовий заробляє Вадим Седун. Класно він зараз отримав передачу в штрафному майданчику суперника і пробив. Наважився на удар. Кожанов віддавав передачу, ну так з доволі такого гострого кута. Важко тут було відзнач... ну, відправити м'яч у сітку воріт, але все-таки спробував це зробити Седун і кутовий. Кожанов виконує подачу з кутового. Удар буде чи ні? Зараз треба пробивати. Не пробиває Савчин. Не дали йому акцентованого удару завдати. Зараз у нас голкіперу потрібно допомогу надати. Дивимось повтор цього епізоду. Седун не вдалося пробити. Ось тут м'яч зрикошетив і Савчин, ну, не перший на м'ячі був граве, голкіпер. Друзі, також хочу нагадати, що давайте після цієї атаки чотири нуль. Чайка робить рахунок чотири нуль на шістдесят першій хвилині. І забитим м'ячем у нас відзначається форвард Богдан Семенець. Неприємний, звичайно, звичайно, удар по амбіціях Карпат два. Ну, ось така контратака, так, від Чайки. Семенець отримав м'яч у штрафному майданчику. Віддав йому передачу, до речі, гравець, який вийшов вже на заміну, Владислав Кулакевич. А Семенець відправив м'яч у сітку воріт. Знову Рожко. Йде вперед зараз Дмитро. Шукає партнерів попереду. Є Галенков праворуч, але бачить, бачить його Рожко, віддає саме на нього. Прочитав це гравець Чайка, але небезпечно зараз Седун проривається. В штрафний майданчик пробиває і повз ворота м'яч летить. І там не було навіть рикошету, нічого собі. Все так. Момент зараз біля воріт Чайки. Седун класно зараз бачимо собі прокинув кілька рикошетів від, від гравців Чайки і пробив, але не влучив. На Костенка відправляє м'яч. Костенко знову тут проти двох захисників. Двох його тримають вже. Гравці Чайки. Костенко класно прострілює, удар по власних воротах, здається, там був. Ось тут бачимо, Гребеник все-таки виконав простріл. І так, гравець Чайки зрізав м'яч у власні ворота, однак Музиченко відреагував. Фінальний свисток. Чайка перемагає чотири нуль, Карпати два, хет-трик Миколи Вечурка. На тринадцятій, дев'ятнадцятій та двадцять третій хвилині забивав Вечурко ще у першому таймі. На шістдесят першій хвилині фінальний рахунок зустрічі встановив Богдан Семенець.